Добрий ранок, друзі, слава Ісусу Христу! Я вас благословляю, я бажаю вам гарного дня, гарного тижня, і Бог нехай буде потужно з вами в вашому житті, у всіх ваших справах, в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, Євангеліє від Луки, 6 розділ, 45 вірш, написано так. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина з лихого скарбу серця свого виносить зле, бо з повноти серця промовляють уста її. Амінь. Дивіться, написано, що перше, що ми з вами повинні знати, що ми добрі люди, слава Господу, тому що в нас живе добрий Бог, і ми віримо в доброго Бога. І у добрих людей є добра скарбниця всередині. Біблія каже, Царство Боже всередині нас є. Амінь. І написано, дивіться, що добра людина з доброї скарбниці зсередини виносить добре, добрі скарби. Тобто ми з вами маємо владу виносити із середини себе скарби в зовнішнє життя. Як ми можемо це робити? Далі він каже, бо з повноти серця промовляють уста її. Амінь. Я хочу вас підбадьорити сьогодні, в цьому дні і завтра, і в всьому житті виносити свої скарби, які Бог вклав всередину вас. Там є твоє процвітання, там є твоє помазання, там є твоє благословіння, там є все, що треба для твого життя і життя з надлишком. І Бог дав тобі твої уста, щоб ти з допомогою їх виносив скарби із середини себе в своє зовнішнє життя. Слава Господу! Тому вся влада у тебе, і нехай твої глаза побачать багато скарбу навколо в твоєму житті. Слава Господу! Будьте благословенні, друзі. Амінь.